Новинка від AULA. Приїхала в картонній коробці, поштою трішки її потаскало. Я вже її відкрив. Хотів заглянути всередину ще до зйомок. Та, в принципі, не вийшло, бо у нас ось така коробочка, і вона ще запаяна в плівочку. Тому то було пакування чисто транспортувальне. Давайте заглядати. Не знаю, наскільки швидко вийшло відео, вона вже в мене лежить тижня півтора, напевно. Декілька свіженьких цих моделей зайшло на наш ринок український. Одразу бачу приємне пакування. Мануал. Трішки загальної інформації, комбінації клавіш, так розумію. Ой, краса. Накладочка. Те, що я люблю і вже говорив багато разів. Далі тут у нас перемикачі. Зараз ми їх розглянемо. Кабель. Досить якісний, софтач, приємний, з фільтром. Різати не будемо його. О, я думав, ця штучка набагато більша. Розпакуємо відразу, бо ми її будемо цепляти на клавіатуру. З чого вона у нас? А, вона з тканини. Вона з тканини. Приємний тут якісний принт. І ось ця шкіряна застібка для неї. Це ми зараз розберемось. Так, ще у нас тут пулер для кейкапів та перемикачів. У нас тут hot swap, застібки, металеві такі важкі. Накладка з якісного пластику товстого. Супер, накладка — це дуже важливо. Вона дуже класно виконана. Зараз буду вам показувати детально. Хочу відразу закрити питання з цим брелком. Тут, в принципі, все доволі просто, наскільки я зрозумів. Це ось так сюди. Далі беремо наші застібки. Прикладаємо ось таким чином. Скоріш за все. А, вони ще й закручуються. Тобто у нас там різьба. Зараз покажу. Тут треба, щоб все зівпало. І знизу прикручуємо. Тобто у нас на одній з них навіть під викрутку пласку формовка зроблена. І прикручуємо ось таким чином другу. Та воно, в принципі, пальцем зручно прикручується. Тому про викрутку можна не переживати. Так, ну все. Прикріпили і одразу закрили питання цього брелка.
Щоб воно не хвилювало. Ну, краш-тест зробимо в кінці відео. Чи можна за цей брелок її спокійно носити, дьоргати, чи не можна. Перед тим, як переходити до технічних характеристик, оглянемо її повністю. Нижня частина симпатично виконана, пласка, при цьому маємо ось таке глянцеве брендування. 4 зони контакту, приємно виконані, досить високі. При цьому регулювання висоти у нас немає. На цій стороні бачимо стик і порт під USB Type-C. Тут по бокам нічого неймовірного немає. Нормально виконаний стик пластику. Тут так само. Ось це все, якщо що, пластик, це не метал. Нормальної якості, відчувається приємно. На цій стороні теж маємо брендування. По кейкапам. Давайте заглядати перед тим, як підключимо. Давайте розглянемо. Вони у нас ПБТ. Це радує. ПБТ з двох пластиків з'єднані, тому символи ніколи не зітруться. Ну, англійські точно. Українські літери нанесені фарбою, але так як по F75 можу судити, то кейкапи дуже якісні, нічого на них не зітреться. Що у нас під пробілом по стабілізаторам? Вони ніби як змащені, при цьому бачимо, шумка проглядається. Пробіл теж максимально якісно виконаний. Сам кейкап. От кейкапи мені в AULA сильно подобаються, вони дуже приємні. Звук по відчуттям дзвінкий, такий тонкий, але він досить тихий. Схоже на червоні перемикачі, але відчуття незвичне. По відчуттям реально, нібито ти справді не натискаєш на кнопки. Можливо, це від того, що я знаю, що там немає конкретної пайки, конкретного такого механізму, а саме через магніти, але по відчуттям здається, що я це відчуваю. Тайпінг прикольний. Але звук досить дзвінкий, особливо якщо аж так робити. Але по гучності нормально. Підсвітка, вона насичена, яскрава. Літери у нас не підсвічуються, в принципі, як і у F75, тому як кому потрібно кнопки з підсвіткою, то треба буде поміняти кейкапи. Підсвітку, звичайно ж, можна вимикати і вмикати. Режимів тут на будь-який смак. Мені ось такий подобається, дуже часто я використовую. Та я не знаю, думаю, більшість людей зараз якраз таки використовує саме статичні якісь режими підсвітки. Опишіть, яким ви користуєтесь. На однокольоровій, звичайно ж, можна просто поміняти сам колір.
Клавіатура на столі стоїть впевнено, нікуди не їздить. Брилок це я поки тестував. <laughs> Я завжди щось або експандер там мну, то я цим брелком тут завжди граюся, і він гарної якості. Взагалі ніяк не потерся, нічого.
Ну що ж, свої думки про цю клавіатурку пишіть в коментарях. Хто її теж брав, уже купував, теж чекаю ваші думки. Мені сподобалося. Незвично, трішки є таке незвичне відчуття по магнітним перемикачам, але, можливо, це десь в більш топових і дорожчих версіях. Скажу чесно, це моя перша магнітна клавіатура. Я чомусь з периферії, ви знаєте, що дуже багато клавіатур протестував, але магнітні клавіатури я якось оминув. Ну, будемо називати це тим, що я дав час цій технології більше набрати обертів. І це перша клавіатура, яку я взяв магнітну. Ще й вирішив одразу форм-фактор дуже незвичний для мене. Скажу, що цей форм-фактор все ж таки не для мене. Мені дуже сильно не вистачає того самого коліща гучності, хоча в мене є і мікшер окремий, не знаю, чомусь дуже до нього привик. І мені відвикати не хочеться, бо все ж таки, ну, чомусь отак якось. Мені це не сильно зайшло. Але це дуже круто і цікаво, особливо для тих, в кого там, наприклад, міні-ПК, і він ще й кудись його возить, знову ж таки, такий форм-фактор, це просто супер. І ми з вами перевірили, не влізло в рюкзак, можна навіть на кільце і вчепити до рюкзака, вона буде бовтатися і, скоріш за все, нікуди вона не відпаде. Тому чекаю ваші думки і поради, якщо хтось протестував багато, може, магнітних клавіатур, яку краще взяти слідуючу, де краще спробувати, знову ж таки, і які магнітні перемикачі. На сьогодні все, поки що пока.